Вночі у Курській області РФ дрони атакували завод низьковольтних апаратів. На місці зайнялася пожежа площею 400 квадратних метрів.
Я не только собирался.
Не, он уже звонил, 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 а мы уже.
Звонил? А мы с тобой этого, да.
Мы до этого серьезно. Мы уже.
О, все, это.
Зазначається, що підприємство виготовляє продукцію для енергетичної та інших галузей промисловості. Відомо також про атаку в Білгородському Щебекіно. Чотири людини отримали поранення, повідомив губернатор області.
Вылетели окна у всего дома.
Загалом Мінвбивств Росії відзвітувало, що протиповітряна оборона нібито відбила атаку дронів у чотирьох областях. Зокрема, 9 безпілотників збили над Ростовською областю, ще по одному над Білгородською, Курською, Воронезькою областями, а також над акваторією Чорного моря. А щоб атаки на об'єкти окупантів продовжувались і по лінії фронту, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.